Не хотіла записувати в такому форматі, але часу мало і Уран в Близнюках – <laughs> це нормально. Уран заходить у Близнюки, тримай голову міцно. Уран – це як божевільний винахідник космосу, ламає старе, вигадує нове і ніколи не питає дозволу. Він не про комфорт, він про революцію. Уран – це електрошок для свідомості, несподівано, потужно, назавжди. З дві тисячі двадцять п'ятого року Уран зависає в Близнюках на сім років. А Близнюки – це мозок, мова, інфо, меседжери, освіта, тік-ток, транспорт і взагалі все, що рухається швидко і не завжди логічно. Про що цей транзит? Уяви світ, який постійно апдейтиться, нові формати спілкування, революції в освіті, штучний інтелект у кожному чайнику, нейромережі в школах, а ще крах старих знань і нова ера мислення. Він зачіпає все, що пов'язане з навчанням і самонавчанням. Google буде вашим найкращим другом. Транспортом, ну, або телепортація, хто знає. Медіа, соцмережами, блогерством. Увага, старі формати відмирають. Молоддю, мовами, спілкуванням. Готуйтеся думати по-новому. Кому Уран зайде як треба. Водолії, ви і так трохи з майбутнього, а тепер отримаєте ще й турбонаддув. Ідеї летітимуть з вас як феєрверки. Овни та леви, ловіть хвилю. Час прибивати нові проекти, вчитись чомусь дикому і мандрувати спонтанно. Терези, легкість у спілкуванні, нові знайомства і партнерства на рівні «оце так вайб». Близнюки, головні герої цього шоу, у вас апгрейд мозку, перезавантаження всього, від друзів до цінностей. А кому буде трохи ой? Риби і діви. Мозок може трохи диміти. Багато інформації, стрес через хаос, але якщо вчитесь відпускати контроль, все буде ок. Стрільці, опозиція, хтось буде гнати свою думку, а ви свою. Доведеться вчитись слухати. Так, це виклик. Раки, трохи дискомфорту через зміну середовища, але ви ж адаптивні, правда? Що робити, щоб не зійти з розуму, а ще й виграти? Вчіться і навчайтесь вчитись. Постійно. Не бійтесь міняти думку. Це не слабкість, а еволюція. Будьте гнучкими, як трекінг в Google Maps. Відпустіть ідею контролювати все. Уран все одно знайде чим здивувати. Вирощуйте здоровий скепсис і гумор. Це найкраща броня проти хаосу. Я точно знаю. Дякую вам за увагу, а ви підписуйтесь, щоб бути у курсі космічних пліток і ахуїтельних історій.